Вітання всім шанувальникам футзалу. Півфінальний поєдинок Кубку Чернівців, відкритого Кубку Чернівців. Другий півфінал, в якому зустрічаються команди Корона, помаранчеві ліворуч на наших екранах, і команда БукФАМ, команда медиків, яка цього сезону успішно дебютувала на місцевих аматорських змаганнях і є бронзовим призером відкритого чемпіонату цьогорічного. Пам'ятаємо, що якраз у поєдинку з Короною БукФАМ вирвав перемогу на останніх секундах, вирвав потрібний рахунок, точніше бронзовий рахунок для себе на останніх секундах і став бронзовим призером. Зараз Андрієць обрізався і ледь не приніс неприємності біля своїх воріт. На жаль, лише біля нас Олег Голубуцький, гравець ветеранської збірної Буковини, скажімо так, тому що називаючи її ветерани Буковини, але якщо будемо чесними, Олег Голобуцький не грав за Буковину, а за ветеранів Буковини грає. І зараз небезпечний момент було біля воріт Корони. Корона – це та команда, яка зараз проривається, і подивіться, який момент зараз біля воріт Степана Кушніра. Прекрасний момент. Степан Кушнір відреагував, але навряд чи він би допоміг в цьому епізоді своїй команді, якщо б м'яч на декілька сантиметрів полетів лівіше. Початок багатообіцяючий, правда, Олеже?
Да, я думаю, що сьогодні нас чекає цікавий футбол.
Тим більше прекрасний анонс в якості попереднього поєдинку. Це просто був просто неймовірний напруги, неймовірно цікавий матч, в якому до останнього залишалося відкритим питання бронзових нагород і навіть срібних, тому що були там варіанти у разі перемоги Букфама. Могло ще інакше розв'язка бути. І в поєдинку за перше місце також до останніх секунд все було там за секунд 10, напевно, до кінця лідер там ще міг вирвати перемогу і, а точніше нічию вирвати, і яка стала би золотою для лідера, це команда спортивного клубу «Карате». Лідер теж цікавий колектив. І подивіться, який класний момент. Поки що все виправдовує, ось ці анонси виправдовуються. Качелі, так, то туди, то сюди атаки. Дуже цікаво, цікавий початок. І сподіваємося, що буде інтрига до останнього. Цей удар не вдався.
БукФАМ був в атаці. Спробуємо розібратися з складами команд, якщо чути буде у цьому галасі. Якщо нас чути більш-менш, почнемо з умовних гостей Корона. Ну тут, якщо говорити, що БукФАМ – це команда медиків, то за почерком обидві команди медиків. Сергій Курич, напевно, голкіпер, якщо даруйте, якщо неправильно розумію почерк. Цікаво, тут закрутив і є можливість забити. І забиває. Забиває. 1-0. 1-0 на четвертій хвилині зустрічі. БукФАМ відкриває рахунок. Ви чули, так? Голобуцький на чиїй стороні. Він в заявці як тренер Букфама, тому що не встигли заявити у визначений термін. І така сувора у нас федерація, що навіть при всій повазі до Олега Голобуцького, але закон один до всіх, не встигли заявити, і Олег Голобуцький то на лаві для запасних і тренерів мається на увазі, то от біля мікрофону, на коментаторському місці. Павло Бабій, сьомий номер. Це команда Корона. Може бути небезпечно, ні, там не розібралося. П'ятий номер Віталій. Важко розібратися, важко. 13 номер Петро Бабій. Шостий. І ось він, другий гол. Боже мій! Боже мій, ну якби цей момент може увійти в топ за сезон нереалізованих моментів, тому що неймовірним чином зараз не забили. Про склад Корони. Левчук номер 6 тут вказано, і подивіться, не забуваєш ти, ледь не спрацювало, що могли забити Букфама зараз. Пішли на зустрічних парах, полетіли команди. То одна атакує, то друга, то одна створює небезпечний момент, то друга. Петро Бабій. Намагаємося ще розібратися з складом Корони. Третій Артем Савчук, тут більш-менш ясно. Тарас Грималюк, не бачу його сьогодні тут, не бачу. І класний момент, але від стійки, здається, там так, чи голкіпер теж зіграв, здається, так, голкіпер дотягнувся трішечки, тому що м'яч залишається у медиків.
Петро Бабій перехопив і вже відкриває перспективи для атаки своєї команди. 1-0 БукФАМ веде. Знову Петро Бабій. Хто ще там у складі? Олексій Сема. Є можливість для удару, і ось він, влучний удар від Грималюка.
Так.
Якраз от я його виглядав на майданчику.
Тарас Грималюк.
Ось Тарас Грималюк, представник футбольної родини. <laughs> Батько його теж, Ігор Грималюк, дуже любить грати і грав за ветеранів теж. І свого часу багато підтримував, проводив турніри навіть такі пропагандистські проти шкідливих звичок свого часу, будучи представником магазину «Гол». Це робив. 1-1 рахунок у нас на 8-й хвилині першого тайму. Ну, не всіх я зміг вирахувати. Момент був момент. А вже Грималюк зрівняв рахунок, а Леонід, от прізвище не можу я вирахувати. І він зараз м'ячем. Автор першого голу в цій зустрічі. Трішечки не розібралося, могло бути перспективно для Корони. Ну, нібито трішечки фаворитом в цьому півфіналі вважається БукФАМ. Ну, не лише тому, що команда є бронзовим призером чемпіонату, а можливо, трішечки так за складом виглядає, можливо. Ну, принаймні так розцінювали також у тому бронзовому поєдинку, також вважали БукФАМ фаворитом. А як то розгорталися там події? Рахунок 4-1, так, походу було, чи не помиляюся. І було дуже, дуже велика інтрига була. Ну, побачимо, як сьогодні буде. 1-1 рахунок. Степан Кушнір. Ну, Кушніри в команді БукФАМ тут пів команди.
Отже, Степан Кушнір, перший номер, голкіпер на воротах. Надійний голкіпер, який цього сезону має в активі срібло чемпіонату і Кубку Чернівецької області. Там поштовх в спину Миколу Андрійця так звалили. Проїхалося як бульдозером по ньому. Степан Кушнір у складі команди «Радент» став фіналістом і чемпіонату, і Кубку Чернівецької області з міні-футболу. Команда «Радент» – це теж відкриття сезону, теж дебютанти змагань, ну, дебютанти як команда. Там 8 гравців вже виступали і багато хто разом. І непогано. Грималюк цікаво закидав. Віталій Буздуган пробиває, подивіться, Віталій Буздуган, ну так, тихою сапою, ніби спокійно за суперника пробив, а довелося то голкіперу докласти зусиль Сергію Куричу, щоб відбити цей удар. Віталій Буздуган, 10-й номер у нас. І ось.
Ну.
Ну, чуєте емоції, так, Олега Голобуцького. Він вболіває за своїх. Ми за гарний футбол вболіваємо. Микола Андрієць, можемо подивитися, який у нього номер, тому що це знаний футболіст-аматор, третій номер у нього на спині у Микола Андрійця, викладач БДМУ. Перехоплення. Перехоплення і може бути небезпечно і класно пробив.
Ой, який удар. Да.
Другий номер це другий номер. Хтось з Кушнірів, напевно, тому що не записаний тут в протоколі номер, але судячи з всього, оскільки аж четверо Кушнірів, я так бачу в складі, то не помилишся, якщо скажеш прізвище Кушнір. Якщо не знаєш, скажеш Кушнір. А імена вже потім розберуться між собою вони.
Да. 50 на 50.
<laughs> Так. Сергій, Юрій, Олександра.
Є! Головою за два. 3-1, інтересно.
2-1, точніше, так, 2-1. Не всі реалізували момент, але ті, що створили.
Да.
<laughs> Тому лише 2-1 поки що. Це, напевно, зарахував Олег Голобуцький той момент, коли мало зайти в ворота з м'ячем, але не зайшли ж.
Ні, всі футболісти, які тренуються, вони знають, що якщо м'яч забивається головою, то він рахується за два. І вже так
Ага. Тоді, да, тоді залишається лише погодитися.
по негласним правилам футбола.
А це Юрій Кушнір, до речі, забив головою. Юрій Кушнір. Один з Кушнірів вже записаний по номеру, тому нам вже легше орієнтуватися. І Степан Кушнір, звісно, що ми його ні з ким не переплутаємо.
Цікавий молодий голкіпер. Не знаю, чи не можемо його побачити десь і на якомусь там, можливо, вищого рівня. Маю на увазі, що за віком він міг би, можливо, претендувати на шлях до команди майстрів.
Так.
Але
Перспективи у хлопчика досить гарні.
за боковою зараз БукФАМ, який веде 2-1 за 7 хвилин до перерви. Ну і тут ось Степан Кушнір, Бабій, Петро Бабій, 13 номер, Петро Бабій — це суперветеран. Ну подивіться, Олег, погодься, що він виглядає на майданчику дуже навіть пристойно. Тобто не просто як організатор команди, а він не псує там малину, як кажуть, так?
Я навіть більше сказав би, по цьому моменту його думка була кращою, ніж той, хто зміг її прочитати.
Борозди не псує. Так, тобто він віддавав, правильно віддавав, так?
Він віддавав досить правильно, але молодість не дозволила прочитати цю думку.
Можемо тут згадати великого Лобановського, да, який свого часу, ну, за спогадами його вихованців.
Ай, гарний момент, гарний.
Класний момент. Знову тут пробивав сьомий номер Леонід. А от прізвище не можемо прочитати лікарським почерком. Так ось вихованці Лобановського. Зараз можливість є збільшити рахунок.
Ну давай.
Віталій Буздуган підслизнувся і з бокової. Катерина казала, що Лобановський говорив, ти маєш віддати пас правильний на вільне місце там, де правильно по футбольному. Йому кажуть, там, так там ж не було партнера. Це, каже, його проблема. Це я з нього буду питати, що його там не було. Ти маєш віддати пас туди, де так як Бабій зараз. І класний момент. Пробиває зараз молодший Бабій, так? І тайм-аут у нас бере команда БукФАМ, яка веде в рахунку 2-1. БукФАМ зараз, ну, ми не можемо піддивитися, що вони там роблять під час цієї перерви. Ну, можемо ще зробити огляд по трибунах. Поіменно подивитися, хто у нас на трибунах зараз. На жаль, аншлагу нема, хоча прогнозувалося, що будуть повні трибуни. Саме, ну, прогнозував і директор комплексу Олімпії Євген Звєздінський, що підтягнуться на другий півфінал, який є центральним, скажімо так, на цій стадії, тому що зустрічаються Команди сусіди за підсумками чемпіонату, тобто третє і четверте місце в чемпіонаті. У першому півфіналі «Урожай» чемпіон міста зустрічався з шостою командою і, в принципі, прогнозовано переміг 4-0. Ну, прогнозовано мало хто сумнівався, що «Урожай» здобуде путівку до фіналу. А ось тут невідомо. Тут знаки питання, напевно, будуть ще довго стояти.
До останньої хвилини.
Так, ну якщо буде так, як у чемпіонаті, то до останньої секунди, <laughs> якщо, бо там буквально здається, за 3 чи за 5 секунд там зрівняли рахунок букфамівці і забезпечили собі бронзу.
Який приніс бронзові медалі. Так.
Так, це просто неймовірна і неймовірна інтрига, і неймовірний приклад того, що треба боротися до останнього, тому що навіть програючи мінус 3, так, вони
4-1 після першого тайму зуміли зібратися і відновили.
не опустили руки, головне. Тобто, ну і там, ну, звісно, що Корона може згадати, ось він, ні. Юрій Кушнір мав нагоду зробити дубль і зробити рахунок 3-1. Не влучив у дальній кут, все зробив правильно він, все, ну, класично зіграв. Єдине, що не зміг влучити в ворота. Якщо згадати той поєдинок бронзовий, той супер інтригуючий, можна згадати, що за рахунку 4-2, наскільки я пригадую, гіпермомент мали представники Корони, вони там удвох вийшли на одного голкіпера, як пригадую, вони там перепасовувалися один з іншим, і в результаті вони гол не забили, і тут же отримали третій. І відновлення інтриги.
Так.
Класний удар від Миколи Андрійця. Знову ж таки, ветеран, теж ветеран місцевого футболу. Подивіться, як він відпрацював до останнього. Цей момент він побіг. Іноді молоді можуть виключитися, да, з гри. Жорсткувато, але в межах правил. Що там? Ну, це не потрібно зараз. Сема і автор першого голу не потрібно. Ну, ладно, Корона, а медики мають бути коректними завжди. Попри те, що емоції б'ють через край. Сема вирішив пробити. Бабій, Петро Бабій. Сема, який завівся у попередньому епізоді. І великою мірою він був винуватцем тої напруги, хоча, не знаю, можливо, і варто було дати їм по жовтій картці і просто зняти ось цей зайвий емоційний фон.
Тут Микола Андрієць прочитав і врятував в цьому епізоді. А я помітив, що по ходу Сема, до речі, трішечки там навіть трішечки відмахнувся, здається. Уху-ху-ху! Ну і зараз є знову можливість, але ніхто не підказав. Клевчук мчить назад, Юрій Кушнір, Андрієць віддає і ось він. Ось він, третій гол, який облегшує трішки справу Букфаму. Облегшує справу, там що там у нас 3-1 рахунок і це вже,
За 1,5 хвилини до кінця першого тайма вже є заявка на перемогу.
так, це, і ось може бути четвертий гол зараз і є на... Ні. Хо-хо-хо. Артем Савчук просто молодцем в цьому епізоді. Він відпрацював знову ж таки.
Так, дограв за себе, за воротаря.
Так, молодець. І він зберігає для нас інтригу, тому що 4-1, хоча, ну, що тут говорить, ой-ой-ой-ой-ой. То зараз треба було би зупинити, тому що тут
Маленький нокдаун, да.
нокдаун, так, ну, такий нокаутуючий удар був. Відлетів м'яч дуже невдало. Тобто прискорення удару від рикошету ще там прискорився м'яч. І зараз під оплески там Клевчук пішов там отримувати допомогу від Валерія Чинчика. Савчук віддавав теж класично правильно, на Грималюка віддавав. Грималюк замикав Віталій Буздуган. І тут, знову ж таки, важливо, що відпрацьовують хлопці. І з однієї, і з другої команди. Ой-ой-ой-ой. Ну тут, до речі, сьомий номер Букфама, який забив перший гол в цій зустрічі, він, якщо ми пам'ятаємо, в попередньому епізоді з Семою він там ледь-ледь не отримав жовту картку. І зараз, напевно,
Ай-яй-яй.
він мав би отримати класичну жовту картку в цьому епізоді. 3-1 за такого рахунку. Йдемо на перерву поєдинку Букфам Корона 3-1 на користь медиків.